Будь ласка, підходьте. Паспорт. Будь ласка, тут.
Наша команда завжди у русі. Для громадської організації «Спілка журналістів "Альтернатива" це наймасштабніший проєкт. Лише за третю хвилю майже 1000 родин з деокупованої Херсонщини отримали допомогу. Ми продумали допомогу і назвали їх набори тепла і турботи. Родини отримали рушники, теплі ковдри, постільну білизну і все, щоб приготувати їжу в будь-яких умовах: казани, сковорідки.
Люди щиро дякують за цю допомогу, бо, по-перше, вона вчасна, по-друге, вона дуже класна, що люди, навіть якщо немає ні світла, ні газу, люди можуть в цьому казанкові зварити на кострі.
Цей набор дуже необхідний, тому що ми з трьома дітьми, то ми настільки вже переїжджаємо, і нам якраз зараз зима, то отоплення то є, то немає, то світ то є, то немає, то він нам дуже необхідний в таких умовах.
Залишаючись в Херсоні, я проживала в Антонівці поряд з Антонівським мостом. І наш будинок згорів в цьому році в січні. Все, що було добро, тварини, все згоріло. Тому дуже-дуже це потрібно. Троє маленьких дітей, і завжди є така нагальна потреба в таких речах. Дякую.
Багато людей щось втратили майно, хтось змінив місце проживання, не все могли забрати з собою, в когось щось все згоріло в людей. Тому зараз для того, щоб і помитися, і закутатися, і утеплитись, скажімо так, приготувати їжу, причому в будь-яких умовах, навіть принести водичку, якщо воду відключили зараз, чи навіть на тому ж вогнищі в казані зготувати щось смачненьке, якщо немає іншої можливості, то він зараз дуже потрібен, дуже якісний, дуже гарний. Дуже дякуємо.
Хочу подякувати українським виробникам, які пішли нам на зустріч і працювали навіть у вихідні, щоб виконати наше величезне замовлення. Наприклад, спеціально для нас виливали казани. На наше прохання пофарбували рушники у яскраві кольори, щоб додати позитиву. Годі й говорити вже про цілих дві фури теплих ковдр, які приїхали до нас з Одеси. І все це вдається завдяки синергії волонтерів, виробників, наших надійних друзів та партнерів. Дякую їм.
Цікаво.